Football news from Twitter. Чвертьфінали Ліги Чемпіонів. Nasser Al Khelaifi: "Я пишаюся тим, що ми робимо для ПСЖ, і тим, як ми представляємо Францію. Це один з моїх найулюбленіших моментів на посаді голови правління ПСЖ. У нас найкращі вболівальники у світі. Ми зробили все це разом". Луїс Енріке: "Я пишаюся цією командою. Мені, як колишньому менеджеру Барси, було нелегко, сподіваюся, це більше не повториться. Мбаппе був справжнім лідером від початку і до кінця. Vitinha, а також Ousman... всі вони показали фантастичну гру". Хаві: "Безглуздо обговорювати гру. Суддя все зруйнував. Ми не можемо мовчати. Він змінив гру і весь результат. Це катастрофа. Це було дивне суддівство. Я кажу дивне, це краще, ніж інше слово". Кіліан Мбаппе забив стільки ж голів у ЛЧ, скільки Златан Ібрагімович та Андрій Шевченко – 48. Лише 8 гравців в історії Ліги Чемпіонів мають більше. Лише дві команди коли-небудь вибивали мадридський Атлетико з раунду плей-офф Ліги Чемпіонів після поразки в першому матчі на виїзді – Ювентус та Боруссія Дортмунд. Луїс Енріке – перший в історії екс-керівник Барселони, який вибив її з Ліги Чемпіонів на стадії плей-офф. Востаннє він дійшов до півфіналу, коли виграв змагання з Барсою. Запитання від The Athletic. Після перших п'яти безпрограшних домашніх матчів проти ПСЖ в ЛЧ Барселона програла 4-1 у лютому 2021 року. Лише одна команда коли-небудь перемагала на Камп Ноу з більшою кількістю голів у цьому змаганні. Хто?